Вітаю, друзі. Отже, саміт Великої Двадцятки на Балі розпочався із зустрічі напередодні президента Байдена і голови ка ен ер Сі, Сі Цзіньпіня, на якій мова йшла і про Україну також. Важливі заяви з боку Сі про те, що неприпустимо використовувати ядерні погрози по Україні. Це така, ну, пташина мова китайської дипломатії, де прямо ні про що не говориться. Це, звичайно, їхня традиція, ми повинні її враховувати, але важливо інше, що Сі наполягає на територіальній цілісності України і дипломатичному розв'язанні війни довкола України. Але Сі не засуджує російської агресії. І Сі завжди голосує в інтересах, ну, або займає нейтральну позицію, або голосує в інтересах Росії в ООН. От що важливо. Хоча останнім часом це нейтральне голосування, утримання від декларації своєї позиції, воно, ну, більше підтверджує схильність до загальнолюдського такого цивілізаційного моменту. Тобто ця позиція, вона все ж таки ближче центристська, ближче до західної позиції, ніж до агресивної російської. Сам саміт, він, звичайно, не про Україну, він про потенціал і великі глобальні плани через потенціал країн Великої Двадцятки. І заявлена тема була це глобальне здоров'я. І це дуже допомогло добре почуватися і лідерам Індії, прем'єру Моді, і лідеру Китаю Сі, тому що, по суті, глобальне здоров'я – це про те, як діяти в постковідній, постковідному світі. І що важливо, що якраз ця тема, вона ніби знімає підозри до, щодо Китаю, що саме в китайських лабораторіях був народжений ковід, і пригадуємо, як президент Трамп, по суті, публічно звинувачував Китай і вимагав компенсацій. Тому тут якраз оця, ну, м'якша позиція щодо Китаю і відмова від будь-яких звинувачень по ковіду, плюс для індусів це, звичайно, їхня е, фармацевтична індустрія, яка для, ну, всього третього світу є, по суті, рятівною.
Та й в Україні продаються ці ліки. Просто мова про те, що знаходиться якась серединна лінія, яка всіх влаштовує. М'якша, пригадуємо, президент Відодо, президент Індонезії, просив якось м'якше висловлюватися на адресу Росії. Ну, тут кожна країна обирає свою тональність, і я думаю, що оскільки все-таки це форум про економіку більше, то кожна країна знайшла свій спосіб висловитись і щодо України, і щодо російської агресії також. Для нас важливо те, що от висловлювання бундесканцлера Шольца про те, що в рамках двадцятки знайдений спосіб, так би мовити, говорити про Україну. І позиція, знайдена серединна лінія в підтримки територіальної цілісності України і ну, припинення конфлікту довкола України. Це дуже обнадійливий момент, тим більше, що спіч Володимира Зеленського, який прозвучав на самому початку при відкритті саміту, він е, справді накреслив українську рамку, українську позицію. Вона дуже виважена, вона апелює до міжнародного права, вона апелює до екології, що важливо, наприклад, для позиції Великої Сімки, для ну, особливо в площині альтернативної енергетики і тому подібне. Тому тут дуже важливі фактори, які заторкнув Володимир Зеленський в своєму спічі, вони якраз виглядають, по суті, дуже амбітною претензією на те, що Україна це щось більше, хоч вона не член двадцятки, але вона двадцять плюс один, умовно кажучи, тому що ініціативи України виглядають дуже зрілими. Все, що озвучив Зеленський, це дуже осмислена, зріла позиція. І якраз коли індуси говорять про архітектуру постковідного світу, про безпекову політику, то справді світ змінився. І е, якщо вже е, зараз зрозуміло, що Радбез ООН не виконує свої функції, Радбез ООН не представляє потенційних країн, тому що після Другої світової багато факторів змінилось. Індуси зараз випередили ту ж Росію за е, економічними показниками.
Тобто, фактично в Радбезі не представлена Японія, Німеччина, Індія, Південно-Африканська, Центральна, Південно-Африканська Республіка, яка свого часу навіть відмовилась від ядерної зброї. Тобто є ще Бразилія. Світ вимагає більш пропорційного представництва і, і більш дієвих механізмів. Історія з Україною якраз оголила безпорадність ООН, і якби нинішнє керівництво ООН не виставляло як велику перемогу, як, як великий виграш зернову угоду, але зернова угода, вона ж не вплинула на е, зменшення агресивності Росії. Тобто тут важливо знайти міжнародні механізми для е, локалізації будь-якої агресії, і е, найважливіше – це перекладання повної відповідальності за компенсацію втрат на будь-якого агресора. Агресія повинна бути настільки фінансово обтяжливою, що агрес... ну, що будь-якому політику, якби його не виносило мізки, навіть думки не виникало про те, що можна покращити своє становище у владі чи законсервувати свою владу через агресивну війну. Оце важливо. Тому чекаємо, які будуть подальші сигнали із саміту. Можна вважати, що українське питання, воно пройшло такою, ну, наскрізною темою через спічі всіх лідерів. І це важливо. Україна не просто не зникає з медійної мапи. Україна і українська тема, вона домінантна, вона не зникає, вона не, не заретушовується за іншими подіями. Це дуже важливо. Це якраз те, що рано чи пізно дозволить нам конвертувати, скажімо, цю медійність у наш майбутній статус у справжній архітектурі безпеки. Тобто, ким ми, ким ми будемо в тій системі безпеки і в системі міжнародних відносин. Адже Другу світову війну Україна закінчила як член-засновник Організації Об'єднаних Націй, навіть не будучи самостійною країною. Тобто Друга світова закінчилася для України унікальною платформою для здобуття незалежності в майбутньому. І ця незалежність здобута. Тепер мета значно амбітніша – перетворити цю війну і оборону своєї території у статус в новій архітектоніці безпековій, в міжнародну вагу країни. І мені здається, що тут дуже важлива союзницька участь Сполучених Штатів, Великобританії, Польщі. І чим більш відповідально ми будемо співпрацювати з союзниками, тим більшими будуть наші політичні дивіденди. Ми переможемо. Слава Україні!